Я від імені генерального директора, від імені всього адміністративного персоналу вітаю вас вже з Новим роком, з прийдешніми святами. Бажаю, щоб в цьому 25-му році все склалося так, як того бажаєте ви. Щоб наступила перемога і всі наші плани, мрії здійснювалися, і наші діти зростали щасливими, здоровими. А якщо здорові, щасливі діти, да, мають бути щасливі батьки. Тому я бажаю вам всього найкращого, щоб всі ваші мрії здійснювалися.
Відзначити наших конкурсантів, хто набрав найбільшу кількість переглядів, лайків, коментарів. Ми не очікували, що буде дійсно така потужна реакція, що так включаться батьки, родичі, всі будуть один одному допомагати. І сьогодні такий щасливий момент ми хочемо відзначити і такий зробити святковий день. У нас дуже така насичена програма.
Я дуже дякую всім лікарям, що ви рятуєте, що ви допомагаєте людям. Дуже вам вдячний.
Сертифікат перше місце в фотоконкурсі Незалежної первинної профспілкової організації Миронець Олександр. Поїздка на Закарпаття до готельного комплексу Шипіт Спа енд Резорт. Родина Яворських, це наша фельдшерка з Ширяївської підстанції, Іванівської станції. Сертифікат до магазину «Антошка» і розважальна програма. Також раді вітати вас. Ми також вам передаємо ось такий сертифікат і два таких подарункових набори.
Тут є і засоби, які слідять за нашим пацієнтом, які мами з татами ваші під'єднують. А тут є ручка, да. А там ще вон є розовий щит такий, оранжевий щит такий гарний.
А це що це?
А це монітор такий, бачиш? Бігуща строка. Строка біжить. Так, повертай оцю кнопку сюди. Отак. І дивись, зараз увімкнеться.
Як я виросту, буду працювати, як мама, не папа, а швидкий.
Сьогодні ми організували таку прекрасну чарівну програму для наших дітей, переможців, конкурсантів нашого фотоконкурсу. Ми дякуємо всім нашим благодійникам, а саме фонду благодійному родини Зарічанських, Луна-парку, Дельфінарію, Немо, які сьогодні нас приймають. І цей гостинний ресторан «Облака» сьогодні нас приймає з нашими діточками.
Ресторан «Облака» родини Зарічанських завжди з радістю приймає дітей, співробітників швидкої допомоги. Завжди пригощаємо, завжди чекаємо на вас. До зустрічі в «Облаках».
Дякуємо сім'ї Зарічанських, Андрію Андрійовичу дуже вдячні. Він приймав нас сьогодні в такому закладі. Дуже ми сподобалося. Ми думаємо, що він нас і там приймуть нас дуже чудово. Дякуємо незалежній профспілковій організації за дуже чудовий такий конкурс, що організували дітки, дуже задоволені. Я думаю, і сьогодні, і наступний раз будуть дуже задоволені. Всім дякуємо.
За такі чарівні, <laughs> наприклад, спогади, напевно, будуть для дітей, такі емоції. Сьогодні такий гарний день, нам дали таку змогу взяти участь у конкурсі, хоча ми не знали, який саме буде подарунок. Ми просто скинули фотографії, думали, що це для фотозвіту якогось, а потім такий неочікуваний подарунок.
Я дуже мріяла побувати в дельфінарії, і я дуже дякую за подарунки.
Я вам щиро вдячний, що сьогодні ми так разом відсвяткували. Я вас всіх вітаю. Я думаю, у нас була така насичена програма. Ми дякуємо нашим благодійникам, хто допоміг, хто організував. По-перше, це і Андрій Андрійович, і Дельфінарій Немо, і Лунапарк, і всі ті, хто нам допомогли, щоб таке сьогоднішнє свято, закінчення вже таких новорічних наших див, ми могли зустрітися разом.
Дякуємо за таке гарне свято. Не знаєте, оцей патріотизм дельфінарія нашого, він просто надихає. Бажаю нам і нашим захисникам Божої опіки, нехай найшвидше настане перемога і буде мир, і будьте всі здорові. Дякуємо за такі дуже гарні емоції, це неперевершено.